Історія про Пінхаса дає нам відповідь на багато запитань сучасності. Книга чисел або четверта книга Мойсея, 25 розділ. І осівся Ізраїль у Шіттімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок. А вони закликали народ до жертов їхнім богам, і народ їв та вклонявся богам їхнім. І Ізраїль приліпився був до Пеорського Ваала, і запалився гнів Господній на Ізраїля. За те, що Ізраїль відступив від Бога правдивого, почалося поклоніння Ваалу. Тобто, деколи, щоб знищити народ, достатньо загубити його духовність, знищити його духовність або насадити йому чужу духовність. І Ізраїль приліпився був до Пеорського Ваала і запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь до Мойсея: «Візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти сонця, і відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля». Таку пораду дає Господь, щоб пагуба серед Божого народу припинилася. <clears throat> І сказав Мойсей до Ізраїлевих суддів: «Позабивайте кожен мужів своїх, приліплених до Пеорського Ваала». Аж ось прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіянітянку на очах Мойсея і на очах усієї громади Ізраїлевих синів. А вони плакали при вході скинію заповіту. От яка реакція, коли один з Ізраїлевих синів привів чужинку, якраз ці чужинки навчали їх тому, щоб відійти від правдивого Бога, от вони плачуть. Але чи плачем можна допомогти, щоб спасти свій народ? І побачив це Пінхас, син Елеазара, сина священника Аарона. І встав він посеред громади, і взяв списа в свою руку. І увійшов він за Ізраїлевим мужем до середини мешкання та й пробив їх обох, ізраїльтянина та ту жінку, аж через їх черево. І була стримана поразка Ізраїлевих синів. І померло в поразці 24 тисячі.
Як Господь дивиться на цей вчинок Пінхаса? І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Пінхас, син Елеазара, сина священника Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них. І я не вигубив Ізраїлевих синів у своїй горливості. Тому скажи: ось я даю йому свого заповіта мир. Маємо нам відповідь, як ми маємо діяти, коли є ті люди, які вчиняють вигублення твого народу. Як діє Пінхас, і Господь похвалив його за це і дає йому благословіння. Ось я даю йому свого заповіта мир, і буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства. Зауважте, Господь це не сприймає як убивство. Господь бачить це як захист свого народу, бо тому що вбивця не міг стати священником, а Пінхасові Господь дає обітницю, заповіт вічного священства. Книга чисел, 25 розділ, 13 вірш. І буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства за те, що він запалився для Бога свого і очистив Ізраїлевих синів. А ймення забитого Ізраїлевого мужа, що був забитий з тією мідіянтянкою, Зімрі, син Салу, начальник батькового дому Симеона. І ім'я тієї забитої мідіянтянської жінки Козбі, дочка Цура, що був головою племени батькового дому у Мідіяні. І Господь промовив до Мойсея, говорячи: ненавидіть мідіянітів і будете їх забивати, бо ж вони ненавидять вас. От що Господь, яку вказівку дає Мойсеєві, що робити з тими, хто ненавидить вас. Бо ж вони ненавидять вас у своїх підступах, що зводили вас через Пеора і через Козбі, дочку мідіянітянського начальника, сестру їх, забиту для поразки за Пеора. От вам відповідь на багато тих запитань сучасності, як поступати з тими, що приходять нас убивати, з тими, що мають ненависть до нас, злобу на нас, як Господь дає нам відповідь через Слово Боже.